Дуже часто отримую запитання від своїх туристів, який краще обрати регіон на Анталійському узбережжі в Туреччині, щоб території готелів були зелені, гарні хвойні ліси, щоб були гори. Це стопроцентний вибір, це Кемер. Кемер – самий гарний регіон на Анталійському узбережжі. Кемер ділиться на декілька регіонів. Саме місто Кемер, Чам'юва, Гейнюк, Кіріш, Бельдібі, Текірова. В Кемері йдуть галічні пляжі, в залежності від регіону, різного розміру галька, десь крупна, десь середня, десь мілка. Коли ви плануєте відпочинок з дітьми, звертайте увагу, яка галька в цьому регіоні чи в готелі, тому що є регіони, де крупна галька настільки, що діткам буде некомфортно ходити по пляжу та навіть заходити у море. Але якщо ми обираємо готелі високої категорії, багато готелів завозять пісочок і роблять піщано-галічний пляж для того, щоб комфортно було заходити у море з дітками. Але це не так багато готелів в Кемері, які мають такі плюси. Сезонність в Кемері починається трошки пізніше і закінчується трошки раніше, ніж в інших регіонах, тому що є гори і не дуже стабільна погода, і сонечко не так швидко прогріває море. Якщо ми говоримо про інші регіони, там швидше починається сезон, якщо ми, наприклад, оберемо Аланію. Аланія южніше всього і там тепліше всього. В Кемері також пляжний день закінчується раніше, тому що заходить сонечко за гори і не дуже комфортно купатися, якщо ми говоримо про початок сезону чи кінець сезону. Але Кемер – це любов багатьох туристів і моя також, тому що такого гарного регіону на Анталійському узбережжі ми більше не знайдемо. Пишіть у приватні повідомлення, підберемо для вас самий найкращий відпочинок.